Важливим елементом системи місцевого самоврядування є орган самоорганізації населення, який є однією з форм участі членів територіальної громади села у вирішенні окремих питань місцевого значення, зокрема соціальних, культурних та побутових. Саме таку організацію вперше на Радехівщині створено з ініціативи жителів села Бабич Вузлівської сільської ради. двадцять восьмого квітня на подвір'ї церкви Святої Трійці села Бабичі вихованці сільської школи гаївками гостинно зустрічали голову районної ради Емілію Мельник, депутата районної ради Михайла Тимрука, сільського голову Анатолія Близнюка, депутатів сільської ради.
Стоїть церква на видочку, стоїть церква на видочку.
Поважні гості завітали з нагоди відкриття органу самоорганізації населення Бабичі. Кропітка робота, яка велася на протязі року, увінчалася успіхом, говорить керівник органу самоорганізації населення Михайло Окіс.
У нас сьогодні така якась надзвичайна подія в селі. Ви вже багато, мабуть, про неї чули, що щось організовується в селі, чи то сільська рада, чи щось, щось воно має бути. Ну і сьогодні в нас це є відкриття органу самоорганізації населення. Як вам відомо, ми вже працювали над тим з вересня місяці, був проданий проект, ми зайняли місце в області. Мені дуже приємно вас всіх тут бачити. І з якою метою створюється цей орган, ви будете знати. Ясно, що є сільська рада, де є одне село, і є сільська рада, де є багато сіл. То щоб нас сільський голова не забував, що є Бабичі, то й ми створили орган місцевого самоврядування і будемо співпрацювати з ним. Думаю, що і вже сільська рада буде мати тут можливість приймати жителів села для того, щоб не їздити по якихось питаннях в сільську раду. Можливо, якісь треба буде приймати заяви, які не потребують швидкого вирішування, що іноді є такі заяви, що вирішує сесія сільської ради, вирішує виконком, то можна буде ці заяви подавати, і ми будемо відповідно відправляти їх в сільську раду, і тоді вже будуть мати готові відповіді. І надіємося, що тут буде організовано прийом людей. Так що надіюсь на співпрацю.
Голова районної ради Емілія Мельник у вітальному виступі зазначила, що відкриття такого органу самоорганізації населення є знаковим не тільки для села Бабич, але й для усього району.
Я хочу сказати, що народ – це є представницька влада, і він повинен керувати, а не ним керувати. І це є велика допомога для органів місцевого самоврядування. І я надіюся, що ви будете надавати належну допомогу, будете ці питання вирішувати на належному рівні, ну і тим самим будете приносити користь для, як і для сільської ради, так і для своїх е, односельчан.
Голова Вузлівської сільської ради Анатолій Близнюк зазначив, що створення такого органу в селі є свідченням того, що громада розвивається.
Ну, по-перше, приємно, що сьогодні орган самоорганізації села Бабич відкривається в селі Бабичах. Безумовно, то є перша, знаєте, така подія. І видно тим, що громада сільська розвивається, бо любе відкриття, любий розквіт, то є життя. Що, можливо, я вам сказав по правді, в майбутньому не буде таких сільських рад, там чи Вузлівська, Павлівська, або рано чи пізно не може бути тридцять дві сільських ради в районі. От органи самоорганізації населення, вони, напевно, будуть в кожному селі.
Почесне право перерізати стрічку було надано голові районної ради Емілії Мельник, сільському голові Анатолію Близнюку та керівнику органу самоорганізації населення Михайлу Окосу. Освятив приміщення отець Роман Назаркевич.
Благословляється і освячується установа ця благодаттю Пресвятого Духа окроплення води цієї свяченої в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Коли в громаді одне одному хоче служити, то ця громада є здорова. І вона є приречена на щасливе співжиття. Бо де одне одному допомагають, там легше жити, там легше працювати, там легше долати труднощі. І хай в цьому місті, Михайло Васильович, ви е, є, ну тут ви є головою цієї установи, і вам прийдеться, певно, всі ті труднощі різних людей е, десь тут збирати, акумулювати і, і вирішувати. І, певно, не одноосібно, бо це є самоорганізація, з вами, за вами піде багато людей. І я вам запевняю свою підтримку в цьому. І, певно, скажу, що і отець Петро буде тієї самої думки і того самого слова, що ми у тих починаннях добрих вас підтримаємо.
З свого боку працівники сільської ради також запевнили, що будуть допомагати у роботі органу самоорганізації населення і надіються, що співпраця буде плідною, зазначила секретар сільської ради Надія Антонюк.
Саме завдяки участі у проекті «Органи самоорганізації населення як органи місцевого самоврядування», який реалізується Західноукраїнським ресурсним центром за фінансової підтримки Національного фонду в підтримку демократії, стало можливим придбання комп'ютерної техніки та підключення до інтернету. Облаштування кімнати, де розмістився орган самоорганізації населення, здійснено за власні кошти. З часу діяльності органу самоорганізації населення в селі частково відновлено вуличне освітлення, проведено роботи по благоустрою села. В планах, як зазначив керівник органу самоорганізації населення Михайло Окіс, участь в проектах, екологічних програмах, відновлення діяльності сільського клубу.
То є і екологія, ну і народний дім у нас трошки такий не стані, в належному стані, то будемо щось пробувати.
В належному стані.
Орган самоорганізації населення має колегіальний характер. Він обирається у складі керівника, яким обрано Михайла Окоса, заступника Володимира Левицького, секретаря Христини Федини та шести членів. Отож, двадцять восьмого квітня було відкрито нову сторінку в історії села Бабич.